Доброго дня, шановні друзі! В селі Василівка завжди була така традиція на весілля випікати весільні пирожечки. Зараз ми з вами попробуємо провести майстер-клас по приготуванню весільних пиріжків. Для цього нам потрібно такі інгредієнти. В першу чергу нам потрібні дрожжі, які ми будемо розводити молочком. Потрібно нам для цього родзинки, сир, сметанка, рослинна олія, яйця, цукор і ванільний сахар. Зараз ми беремо, в першу чергу, насипаємо молоко в дріжджі, легесенько його збиваємо і виливаємо в мисочку, де будемо розводити наше тісто, замішувати. Сюди ми висипаємо сіль, щепоточку солі, висипаємо 250 грам цукру і висипаємо, виливаємо сюди яйця, збиті яйця. І легенько вінчиком ми їх все збиваємо. Коли зіб'ємо яйця, ми сюди виложимо сметанку і виложимо рослинну олію. Також будемо їх збивати. Коли ми все це зіб'ємо, ми поступово будемо додавати борошно. Коли ми хорошо розбили яйця, ми сюди виливаємо рослинну олію 200 грам і також продовжуємо збивати. Щоб вона, збиваємо до тих пір, поки хорошо розіб'ється сахар і сіль. Зараз ми висипаємо сюди сметанку 200 грам сметанки. Візьмемо вінчик і будемо його трошки збивати, щоб вона теж хорошо збилася. Все, вона збилася, сметанка. Ми додаємо поступово борошно. Спочатку ми вінчиком його розбавляємо, а потім будемо замішувати руками. Будемо замішувати руками і будемо поступово змащувати руки вершковим маслом. І хорошо вимішувати тісто. Воно повинно бути м'яке, не тверде і гарно відставати від рук. Сильно забивати тісто не треба.
Наше тісто вже готове, і ви подивіться, яка получилася краса. Воно еластичне, воно таке м'яке, ніжне і дуже приємне на дотик. Зараз поставимо його, хай воно підходить. Наше тісто вже готове. Ми його зараз накриваємо рушничком і оставляємо, щоб воно відпочило, підійшло. Наше тісто буде відпочивати, а ми будемо готувати начинку, готувати сир. Шановні друзі, наше тісточко вже підійшло, пишне, ніжне. І ми будемо виготовляти пірожечки. Но для цього нам потрібно зробити начинку. Начинку у нас буде готувати Ольга. Для цього нам треба сир, 2 яйця, цукор, родзинки і ванільний цукор також. Все, Оля висипає, збиває яйця, виливає в сир, додаємо цукор, ванільний цукор і родзинки. Перемішуємо. І будемо начиняти наші пирожечки. Беремо дечко, ми сюди налили рослинної олії і хорошо його мастимо і по краям, і посередочки, щоб все було в маслі. Ми взяли шматочок тіста, розкатуємо маленьку ковбаску і ріжемо на маленькі шматочки. Порізали на маленькі шматочки, зробили борошно, макнули і получився маленький коржик. На цей маленький коржик ми будемо ставити начинку і ліпити пирожки. Ми зробили от такі кружечки, і зараз дівчата, помощниці мені будуть допомагати. Ми будемо ставити сюди сир і ліпити пирожочки.
Вершковою і рослинною олією і акуратненько слажуємо. Ось ми вже наліпили пирожечки. І зараз ми їх поставимо на розстойку, щоб вони підійшли. Накриємо акуратненько, і хай вони собі підходять. Наші пирожечки вже підійшли. От, і треба їх змастити яйцем. Зараз Валя підготує, і ми змастимо желтком. Жовточок ми збиваємо. І змащуємо. Змастуємо акуратненько, красиво, тісто дуже ніжне таке все. Пирожечки наші получилися на славу. Ми їх смастили і будемо ставити в духовку, яка вже розігріта на 180 градусів, приблизно на 30 хвилин. Ставимо наші пирожечки в духовку. На 30 хвилин, 180 градусів. Наші пирожки вже спеклися. Вже пройшло 30 хвилин. Ми акуратненько, акуратненько виймаємо. Ой, яка красота! Які вони славні!
Гарненькі, пухленькі.
гарненькі, І смачненькі. Подивіться, будь ласка, яка в нас гарна красота получилася. Це наші весільні пирожечки. От, будь ласка, дуже-дуже смачні і красиві.